Псалом шістдесят п'ятий. На закінчення. Пісня Псалом Воскресіння. Заспівайте Богові уся земля, співайте Його імені, віддайте Йому хвалу Його величі. Скажіть Богові, які дивовижні Твої діла, через велич Твоєї сили підлещуватимуться до Тебе Твої вороги. Нехай поклониться перед Тобою вся земля, хай співають Тобі і хай співають Твоєму імені. Приходьте, подивіться на Божі діла. У рішеннях Він грізний понад людських синів. Він робить з моря суходіл, і ріку перейдуть пішки. Там ми радітимемо тим, хто своєю могутністю владарює над віком. Його очі споглядають на народи, тож ті, які завдають болю, хай в собі не величаються. Благословіть, народи, нашого Бога, нехай пронесеться луна хвали тому, хто зберіг душу мою при житті й не дає схибитися моїм ногам. Адже Ти випробував нас, Боже, випробував нас вогнем, як випробовується вогнем срібло. Ти завів нас у пастку і поклав тягар на наші плечі. Ти дозволив людям поїздити по наших головах. Ми пройшли крізь вогонь і воду, і Ти привів нас на місце спочинку. Увійду до Твого дому зі всепаленнями, перед Тобою виконаю свої обітниці, які склали мої губи і виголосили мої уста в моєму горі. Принесу Тобі всепалення повні кісткового мозку, з ладаном і баранами. Принесу Тобі в жертву волів із козлами. Прийдіть, послухайте всі, які боїтеся Бога, я розповім, як багато зробив Він для моєї душі. Я закликав до нього своїми устами, звеличив його своїм язиком. Якби я бачив неправду у своєму серці, хай Господь мене не почує. Та Бог мене вислухав, зважив на голос мого благання. Благословенний Бог, який не відкинув ні моєї молитви, ні свого милосердя від мене.
Євангеліє від Марка, розділ дев'ятий. Ісус промовив до них: Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності. А через шість днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із хмари: Це син мій улюблений, його слухайте. І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, доки Син Людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. І запитували його, мовлячи: чому книжники кажуть, що спершу потрібно прийти Іллі? Він же пояснив їм: Ілля прийде раніше і приготує все, тож написано про Сина Людського, що він має багато постраждати і бути зневаженим. Та кажу вам, що Ілля прийшов, але зробили з ним те, що хотіли, як написано про нього. Повернувшись до учнів, вони побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх: про що сперечаєтеся між собою? І відповів йому один із натовпу: Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами, ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас? Приведіть його до мене. І його привели до нього. Дух, побачивши його, відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька: скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів: з дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами.
А Ісус сказав йому, щодо «якщо можеш, то все можливе віруючому». Тут батько дитини, скрикнувши, зі сльозами вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству». Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той устав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його, чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Вийшовши звідти, вони пішли через Галилею. Та Ісус не бажав, щоби хтось довідався. Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не зрозуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум. А коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він покликав дванадцятьох і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменшим і всім слугою. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Іван йому відповів: Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного із цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би прив'язати жорновий камінь на свою шию і кинутися в море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою ввійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до геєни у невгасимий вогонь, де черв'як не гине і вогонь не гасне.
І якщо твоя нога спокушає тебе, відрубай її. Краще тобі увійти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до геєни, у вогонь невгасимий, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж, маючи двоє очей, бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим посолите її? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою.
Числа, розділ тринадцятий. І звернувся Господь до Мойсея, кажучи: Пошли людей, хай оглянуть ханаанську землю, яку я даю у володіння ізраїльським синам. Пошли по одному чоловікові з племені, за їхніми родами по батьківській лінії, кожний з них князь. І за Господнім словом Мойсей послав їх з пустелі Фаран. Усі ці чоловіки – князі ізраїльських синів. Ось їхні імена. З племені Рувима – Саму, син Закхура. З племені Симеона – Сафат, син Урія. З племені Юди – Халев, син Єфонії. З племені Іссахара – Ігаал, син Йосифа. З племені Єфрема – Авсія, син Навина. З племені Веніамина – Фалті, син Рафуя. З племені Завулона – Гудіїл, син Судія. З племені Йосифа із синів Манасії – Гадді, син Сусія. З племені Дана – Аміїл, син Гамалія. З племені Асира – Сатур, син Михаїла. З племені Нефталима – Наві, син Явія. З племені Гада – Гудіїл, син Макхія. Це імена людей, яких Мойсей послав оглядати землю. А Авсія, сина Навина, Мойсей назвав Ісусом. Мойсей послав їх оглянути ханаанську землю і сказав їм: Підіть цією пустелею і вийдіть на гору. Огляньте землю, якою вона є, і народ, який проживає на ній, чи сильний він, чи слабий, чи є малий кількісно, чи численний.
І яка земля, на котрій він проживає, хороша чи погана, і які міста, у котрих він живе, чи оточені мурами, чи без мурів, і яка земля, чи родюча, чи запущена, чи є на ній дерева, чи ні. І наважтеся взяти дещо з плодів землі. А пора була перші дні весни, початок дозрівання винограду. Тож вони пішли і оглянули землю від пустелі Сін аж до Раава, що в напрямку до Емату. Далі пішли пустелею і дійшли аж до Хеврона, а там Ахіман, Сесі й Талемін, роди Енака. А Хеврон був збудований за сім років перед Таніном Єгипетським. Вони зайшли аж до долини Грона і оглянули її. І там вони відсікли гілку, а на ній одне гроно винограду, таке, що несли його на жердині, та дещо з гранат і смокв. Тож те місце назвали долиною Грона, через гроно, яке зрубали там ізраїльські сини. Через сорок днів, оглянувши землю, вони звідти повернулися. Подорожуючи, вони прийшли до Мойсея та Аарона і до всієї громади ізраїльських синів у пустелі Фаран-Кадис. Їм і всій громаді вони принесли звіт і показали плоди землі. Вони розповідали йому і казали: «Ми пішли в землю, в яку ти нас послав, у землю, що тече молоком і медом, а це її плід. Але народ, який там живе, відважний, а міста укріплені, обнесені муром і дуже великі. І ми знайшли там рід Енака, а на землі, що на півдні, живе Амалик. Хети і евейці, євусейці і аморейці мешкають у гірських околицях, а ханаанці проживають біля моря та біля Йорданської ріки». Халев же втихомирив народ перед Мойсеєм і сказав йому: «Ні, але ми обов'язково підемо та успадкуємо її, бо ми сильні, здатні побороти їх». Та чоловіки, які ходили з ним, сказали: «Не виходьмо, бо ніяк не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він значно сильніший за нас». Тож вони рознесли між ізраїльськими синами страшну уяву про землю, котру оглядали, говорячи: «Земля, яку ми ходили оглядати, це земля, що поглинає тих, хто живе на ній. Кожний народ, який ми там бачили, люди дуже високі, там ми бачили велетнів, а ми були перед ними, наче сарана, і такими були ми перед ними».
Числа, розділ чотирнадцятий. І піднялася вся громада, і здійняла голосіння. Народ плакав усю ту ніч. Усі ізраїльські сини нарікали на Мойсея і Аарона. Уся громада казала їм: краще б ми повмирали в єгипетській землі чи в цій пустелі. О, якби ми повмирали! І навіщо нас Господь вводить у цю землю, щоб нам полягти в битві? Наші жінки й діти стануть здобиччю. Тому хіба тепер не краще нам повернутися в Єгипет? І вони говорили один одному: поставмо собі проводиря та повертаймося в Єгипет. Тоді Мойсей з Аароном упали на обличчя перед усією громадою ізраїльських синів. А Ісус, син Навина, і Халев, син Єфонії, з тих, хто оглядав землю, роздерли на собі одяг і говорили до всієї громади ізраїльських синів, кажучи: земля, що її ми оглянули, є дуже-дуже добра. Якщо Господь вибирає нас, то і введе нас у цю землю, і дасть її нам, землю, що тече молоком і медом. Але не будьте відступниками від Господа. Тож ви не лякайтеся народу тієї землі, бо він для нас пожива, адже сприятливий час відійшов від них, а серед нас Господь, не бійтеся їх. Однак уся громада сказала: закидати їх камінням. Та Господня слава з'явилася в хмарі над наметом свідчення усім ізраїльським синам. І Господь сказав Мойсеєві: доки цей народ підбурюватиме мене, доки не віритимуть мені посеред усіх ознак, котрі я вчинив серед них, уражу їх смертю і знищу їх. А тебе й дім твого батька зроблю великим та численним народом, більшим, ніж цей. Та Мойсей сказав Господу: і почує єгиптянин, що своєю силою ти вивів з-поміж них цей народ. Але всі, хто живе на цій землі, чули, що ти є Господом для цього народу, якому з'являєшся віч-навіч, Господи, і твоя хмара стала над ними, і ти йдеш перед ними в хмарному стовпі вдень та в стовпі вогню вночі. А вигубиш цей народ, як одну людину, то народи, які чули твоє ім'я, говоритимуть, кажучи: Оскільки Господь не зміг ввести цей народ в землю, котру їм пообіцяв у клятві, то вигубив його в пустелі. А тепер хай же прославиться Твоя сила, Господи, як Ти сказав, промовляючи: Господь довготерпеливий, дуже милосердний і правдивий, прощає беззаконня, несправедливості й гріхи, та жодним чином не вважатиме чистим винного, котрий воздає за гріхи батьків дітям до третього й четвертого поколінь. Прости гріх цьому народові за великим Твоїм милосердям, як і був Ти милосердним до них від Єгипту й аж до тепер. А Господь сказав Мойсеєві: Я ще раз виявляю милосердя до них за твоїм словом, але живу я, і живе моє ім'я, і Господня слава наповнить усю землю. Тому всі люди, які бачили мою славу й ознаки, котрі я вчинив у Єгипті і в цій пустелі, та випробовували мене ось уже в десятий раз і не послухалися мого голосу, таки не побачать землі, котру я пообіцяв у клятві їхнім батькам. Але їхні діти, які є тут зі мною, які не знають ще ні добра, ні зла, усякий недосвідчений та молодий, цим я дам землю, а всі, хто підбурював мене, не побачать її. Халев же, мій раб, оскільки в нього був інший дух, і він пішов слідом за мною, то введу його в землю, в яку він уже ходив, і його потомство успадкує її. Та Амалик і Ханаанець живуть у долині. Завтра ви поверніть і йдіть до пустелі шляхом Червоного моря. І промовив Господь до Мойсея й Аарона, кажучи: Доки бути цій злій громаді, те, що вони нарікають на мене, і скарги ізраїльських синів на вас я почув. Скажи їм: Я живу, каже Господь. Що ви сказали до моїх вух, те дійсно і зроблю вам. У цій пустелі поляжуть ваші кості, уся ваша кількість, ваші пораховані від двадцятилітніх і старші, які нарікали на мене. Ніхто з вас не ввійде в землю, над якою я простягнув свою руку, поклявшись вас на ній поселити, крім Халева, сина Єфонії, та Ісуса, сина Навина. А дітей, про яких ви казали, що стануть здобиччю, я введу в землю, і вони успадкують землю, яку ви відкинули, а ваші кості поляжуть у цій пустелі.
Тож ваші сини будуть поглинатися пустелею сорок років і розплачуватимуться за вашу розпусту, доки не перетворяться в прах ваші кості в пустелі. За кількістю тих днів, упродовж яких ви оглядали землю сорок днів, будете розплачуватися за ваші гріхи сорок років, рік за день, і ви пізнаєте гнів мого обурення. Я, Господь, це сказав. Насправді так зроблю із цією нікчемною громадою, яка об'єдналася проти мене. Вони будуть вигублені в цій пустелі, тут вони загинуть. А ті люди, яких посилав Мойсей оглядати землю, і які, повернувшись, нарікали на неї перед громадою та розпускали погані чутки про землю, померли від пошесті перед Господом ті люди, які говорили погане проти землі. А Ісус, син Навина, і Халев, син Єфонії, залишилися живими з тих чоловіків, які ходили оглянути землю. І Мойсей переказав ці слова всім ізраїльським синам, і народ дуже засмутився. А вставши вранці, вони пішли на вершину гори й говорили: «Ось ми, присутні тут, підемо до краю, про який сказав Господь, бо ми згрішили». Та Мойсей сказав: «Чому ви порушуєте слово Господа? Успіху не буде у вас. Не йдіть, бо немає з вами Господа, тож ви впадете перед вашими ворогами. Адже там перед вами Амалик і Ханаанець, і поляжете від меча, бо ви відвернулися, виявивши непослух Господу, тож Господа не буде посеред вас». І все ж таки вони рішуче пішли на вершину гори, а ковчег Господнього завіту і Мойсей не рушали з табору. Амалик же і Ханаанець, які засіли на тій горі, спустилися і розгромили їх, і вигублювали їх аж до Ерми, і вони повернулися до табору.